Вітаю! Сьогодні готуємо Наполеон. Не найдешевший рецепт, але найулюбленіший. Коржики залишаються слойоні і хрумкі. Тож ми просіємо борошно і потім беремо ломтень маргарину з морозилки або вершкового масла і натираємо його на терці. Попередньо потрібно його вмочити в борошно і потім натерти. Зробити це потрібно достатньо швидко, щоб не дати маслу розтати. Потім вручну перемішуємо крихту вершкову з борошном, також дуже швиденько. Далі ми додаємо сметану, яйця і замішуємо тісто. Не потрібно добиватися однорідності. Ось таке тісто у вас має отриматися. Кладемо його в харчову плівку або в торбинку і відправляємо в холод на годину. Далі формуємо сім коржиків. Їх залишаємо в холодильнику і по одному беремо і розкачуємо на столі, припиленому мукою. Розкачуємо коржики дуже тонко. Тим часом розігріваємо духовку до температури двісті градусів і випікаємо там наші коржі до золотавого кольору. Коли розкачуєте коржики, не забудьте приміряти формою, яку ви хочете отримати на виході. Перемазати заварним кремом, прикрасити крихтою. Смачного!